Капець. Як тут пройти? Розмісили грязюку тільки так. Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Вже давно не було відео і вирішив вам його засняти, новий відосик новою камерою. Раніше зйомку вів на камеру на телефоні iPhone, але чогось техніка iPhone приказала довго жити. Тому нова камера, нові можливості. Тому зараз обходжу, добираюсь до своєї пшенички. Вирішив вам зробити огляд озимої пшениці сорту Емерік посіяній по цілині. От. Бачите, у нас ще є в деяких місцях не зібрана кукурудза. Ну, минулий рік був посушливий осінню, а цей рік, бачите, люди до сих пір не можуть зібрати свій врожай. Так, друзі, ну що, перша діляночка з пшеничкою. І вже я бачу ось таку картину. Дивіться, бур'яни вже шурують повним ходом. Значить, попередник цілина. Це така невелика ділянка, таких 7 ділянок невеликих. Значить, що тут було? Тут було 5 дискувань, якщо я не помиляюсь. І одна культивація передпосівна. Ну, ось така пшеничка на сьогоднішній момент. Маємо. Хтось, я дивлюсь, тут трішечки поїздив по полю. Ну, не можу. Десь зараз викопаю. Подивимось пагони. Ну, два-три пагони з одного зерна.
Ay, qué rico se ve eso.
Щоб пішла рости. Це радує. Ось бачите елементи, як то кажуть, миші покакали. Дивіться, да? Посів був 13 вересня. Тут вообще, да? Супер. Ось раніше промивався оприскувач багато років на цілині. Ну тут нічого не буде. Тут я уявляю, скільки тут хімії в землі. Ось, друзі, добрався ще до одної діляночки. Ось моє твердження в плані попередника. Це пшеничка по чистому пару. Тобто це люди віддали частину городу. Бачите, що тут відбувається.
Тут просто розрив по кущенню. А от далі пшеничка по цілині. Тут просівчик невеликий. Ось, пшеничка тут вже була цілина. І ми бачимо, отут ще один просів. Що по... А, і вон далі просівчик. Один просівчик, другий. Бачимо, що де був пирій, все ж таки азотне голодування видно по пшеничці і різницю, наприклад, ось з паровим попередником взагалі дуже явно видно. Тобто тут теж 5 дискувань, одна передпосівна культивація. Ну, теж Емерік посіяний. Але ось, да, дивіться, різниця яка колосальна просто. Ось де попередник пирій, цілина, і ось де вже паровий попередник, де був город, скажімо так, тут різниця сумасшедша. Ну і, друзі, напевно, найкращий попередник — це кукурузка. Теж невелика діляночка з кукурузкою була. Ну тут просто капець. Тут дивіться, яка кукурузка. Точніше, яка вже пшеничка. Кукурузка була зібрана на зерно, змолочена. І було зроблено два дискування. Особливо дивіться по краю. Тут просто, просто дивіться, що відбувається по краю. Ну це просто щось, я вже не знаю. Ананаси. Бомбовська пшениця взагалі. Кукурузка як попередник, та супер. Вообще, вообще. Ну і, друзі, ще дві діляночки з пшеничкою невеликі. Теж пари, тільки тут, ну, цілинні пари, тільки не дуже довго, там 2 роки або рік простояла земля. Теж тут тільки було не 5 дискувань, а 3, і не було передпосівної культивації. Ну, ось такий розвиток пшенички. Але все одно, да? Дивіться, все одно, в порівнянні з кукурузкою, як попередник, ну не вровень, да? Зараз от підемо ще через сусідній город. Ще одна ділянка, остання. Пшеничка теж три дискування. Ось така картинка, як можемо бачити. Ну, нормально, в принципі. В принципі, тут бур'янів не так щось багато, як, наприклад, на сусідній. Тому, я думаю, нормально.
Тому, друзі, отакі справи, отака зйомка. Пишіть свої коментарі стосовно якості відео. Коротше, я думаю, до нового року, можливо, відосів вже і не буде. Працюю ще на декілька роботах. Ви ж не думайте, що агросфера — це тільки одна сфера, де я працюю. Ні, ще є інші сфери. Тому що в агро взимку майже нема що робити, а час для роботи для іншої, в принципі, також є. Тому такі справи, підписуйтесь, слідкуйте. Йдемо вже поступово в новий 2026 рік, а там побачимо. Ну, пшеничка росте, слава Богу, все нормально. До зустрічі!